Тепер давайте виконаємо коротку медитацію на прийняття себе. Знайдіть зручне місце, де вас ніхто не буде турбувати, і сядьте або ляжте в зручній позі. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Зосередьтесь на своєму диханні. Вдихайте повільно і глибоко через ніс, відчуваючи, як повітря поповнює ваші легені, а потім повільно видихайте через рот. Повторіть це кілька разів, щоб розслабитись і зосередитись на поточному моменті. Перемістіть свою увагу в своє тіло. Відчуйте, як воно контактує з поверхнею, на якій ви сидите або лежите. Зверніть увагу на будь-які відчуття у вашому тілі – напруження, розслаблення, тепло чи холод. Повільно повторюйте про себе наступні афірмації. Я приймаю себе таким, яким я є. Я ціную свої сильні та слабкі сторони. Я гідний, я гідна любові та поваги. Уявіть собі місце, де ви відчуваєте себе повністю безпечно і спокійно. Це може бути уявний сад, пляж або будь-яке інше місце. Уявіть, що ви перебуваєте там, і відчуйте глибоке почуття спокою та прийняття себе. Повільно відкрийте очі і зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як спокій та прийняття залишається з вами.